Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру, місто Вінниця, 65 квадратних метрів площею. Дану квартиру можна придбати за програмою ЄОселя, під сертифікати, постанови і так далі. В квартирі три кімнати, кухня, санвузол та великий гарний балкон. Зараз буде короткий екскурс. Тут у нас знаходиться кухня, прямо по курсу шафа, тобто зона прихожої. Далі кімната, найбільша, до речі, це кімната номер 1. Далі, прямо по курсу санвузол, туалет, ванна, умивальник. Далі ліворуч ще одна кімната. Ось. І праворуч ще одна кімната. Тобто три кімнати, 65 квадратних метрів. Ну і звісно, тут величезний балкон. Побачите його через хвилину. І так, починаємо наш відеоогляд. Знаходимось ми з вами в місті Вінниця за адресою вулиця Павла Корнелюка, 34. Перший поверх, високий цоколь. Все побачите на відео, як виглядає балкон. Тут можна проживати, тут можна в майбутньому робити офіс, стоматологію, школу іноземних мов, магазин або ще щось подібне за рахунок того, що це перший поверх. І так, починаємо огляд. Зона прихожої, велика шафа купе, комод. Тут ми починали відео, сусіди лише одні, ось ліворуч двері, і ось такий передпокій. Далі кухня, показую кухонну зону. Ось так виглядає. Вид з вікна. Ось вид з вікна в двір. На кухні розміщено робочу зону, обідню зону та барстійка з окремою підсвіткою. Ось такий ремонт. Все чистеньке. Квартиранти тут не проживали, жили люди і живуть зараз. Є телевізор. Майже все залишається, що тут є. Йдемо далі. Найбільша кімната, показую її більш чіткіше, щоб було, в принципі, розуміння, що тут є і скільки тут місця. Тут можете приймати гостей, відпочивати або якось переобладнати дану кімнату. Вона досить світла і простора за рахунок того, що велике вікно. Ось така кімната. Як завжди, покажу вид з вікна. Ось, будь ласка, вид з вікна. Поруч вхід в бомбосховище, в разі чого. Є телевізор, шафа, диван і журнальний стіл. Ось така от цікава кімната номер 1. Да. Далі Шафу ви побачите з такого ще ракурсу. І показую наступні кімнати. Праворуч дитяча. Тут досить гарний балкон. Відразу вам його показую. Великий та просторий і досить світлий. Ось дивіться, який величезний балкон. І це ще не кінець, там іще є багато місця. Зараз весна, квітень місяць. Ось тут бачите, тут речі лежать, але як ви бачите, місця тут достатньо, показує висоту. Тобто тут десь орієнтовно, якщо брати до рівня цієї перегородки, десь 2 метри 20 сантиметрів, може 2,30. Ось такий от балкон чудовий. Показую ще раз дитячу. В дитячій розміщується шафа. Ось вона. Диван. Тут такий куточок. І, звісно ж, вихід на балкон я вже вам показав його. Ось така от кімната. Ну і третя кімната. Це батьківська кімната. На всю довжину шафа купе. І двоспальне ліжко 200 на 180. Ось так все виглядає. Вид з вікна покажу по стандарту. Ось такий вид з вікна. І на завершення скажу так: 65 квадратних метрів, ціна 67 тисяч. Знаходимось в місті Вінниця. Дану квартиру можна придбати за програмою ЄВідновлення, за державними програмами. Всі програми, окрім ЄОселі. Ось. Тому всім бажаю Божого благословення, швидкої перемоги та чудового настрою.